Привіт, я Тубик. Я з лялькового театру. А зробили мене сорока Ліза та сорока Іван. Гав-гав-гав. Щоб вийшов такий тобік, треба такі лекала. Їх треба обвести, щоб потім вирізати і зшити.
Як цікаво! Гав-гав-гав-гав-гав! О, це мій братик буде!
Ми обвели лекала і тепер вирізаємо їх. Ліза, ну мені вже бігти треба. Ну, пока. Гав-гав. Ось ми вирізали всі деталі, починаємо їх зшивати. Ми починаємо з тулуба. Знизу петельним швом.
Ой, а чим це ви тут займаєтесь?
Ми шиємо тобика.
А я теж хочу, що мені робити?
Ось на ший його вушка.
Дякую.
Треба краї обметати петельним швом. Тепер ми можемо зшивати голову. Це трохи складно, тому Анна Олександрівна мені допоможе.
Ну що, тулуб мого братика уже готовий?
Вже готовий.
Ну, а то я вже зачекався на нього.
Для хвостика ми робимо надріз у тулубі.
Песику треба зробити носика. Ми вирізали коло і тепер обшиємо його стібочками.
Собака бывает кусачей. Зуби, зуби мені зроби.
Ми набиваємо голову синтепоном. Надіваємо голову на тулуб.
О, о, нарешті у мене є друг. Ходімо виступати у ляльковий театр. Пішли до нашого Івана, поганяємо м'яча.
Ну, може й так. Він же ж пішов на футбол.
Ходімо до нього.
Ходімо. Бувайте!
Бувайте!